Доброго дня, мене звати Віталій Гармаш, я керівник відділу демонстрації техніки в компанії Констракшн Машинері, яка є ексклюзивним дилером техніки JCB. Сьогодні я вам розповім про щоденний технічний огляд екскаватора навантажувача три C X, чотири C X і п'ять C X. Поїхали! Я більше десяти років працюю з технікою JCB і кожен день я починаю свій огляд навколо екскаватора-навантажувача. Після кругового огляду ми переходимо під капотний простір, де нас цікавить радіатор, чистота, цілісність, акумуляторна батарея, чистота, цілісність, силовий агрегат в наявності підтікання технологічних рідин, паливний фільтр грубої чистки в наявності води, рівень масла в двигуні, рівень масла в коробці. Хочу наголосити вам, як правильно виміряти масло в коробці передач. Що ми робимо? Запустили двигун, дали ходу вперед, назад, вперед, назад, зупинилися, дали хвилину холостого ходу, заглушили двигун, витягнули щуп, почекали двадцять секунд, повернули щуп назад, знову витягнули, і у нас буде правильний рівень масла в коробці. Ми не забуваємо про повітряний фільтр. Якщо ваша машина працює в важких умовах, ми чаще його продуваємо і не забуваємо про це. Остання перевірка рідин – гідравлічне масло. Кожних вісім-десять мотогодин проводимо змащування рухомих узлів пальців екскаватора згідно з схемою. Також ми не забуваємо про суху смазку Waxoyl від JCB, якою ми мажемо телескопічну рукоять, аутригер кожних п'ятсот мотогодин. Оглядаємо всі гідроциліндри на відсутність задирів, сколів, царапин, цілісність гідролінії та переходимо в кабіну. Будучи в комфортабельній кабіні, ми провіряємо помилки і вирушаємо до будь-яких робіт, будучи впевнені в техніці JCB. Робіть декілька легких кроків, сідаючи в екскаватор-навантажувач та експлуатуйте техніку JCB з задоволенням. Я Гармаш Віталій та Констракшн Машинері бажаю вам вдалих проєктів.